Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ. Сьогодні будуть речі на вагу і мої знахідки. Ось така купа різних фрез. Їх тут двадцять кілограмів дев'ятсот п'ятдесят грамів. Ціна п'ятсот гривень. Кого зацікавили, може звертатись і будемо домовлятись про відправку. Так, а тепер е, мої знахідки старі, там більш-менш і нові посередині. Тому покажу для вас, щоб ви не забували про і старі, і про і нові, і про різні. Е, почну із нових. Є мечики. Ось така кількість в такому ось стані. Ну, треба доводити їх до ідеала, чистити і повністю все. Ціна за них буде шістсот гривень. Кого зацікавили, може телефонувати. Так, є ось такий ключ. Ціна його сорок п'ять гривень. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей у нас буде п'ятнадцять. Шків у нас буде п'ятдесят. Цей перехідник двадцять. Цей у нас буде якась така заготовка з номерками. Ціна її буде п'ятдесят п'ять. Ця у нас також заготовка сюди буде у нас тридцять п'ять. Ці в нас тридцять п'ять, ці в нас сорок п'ять, ці в нас сорок, ці в нас сорок. Ключ у нас п'ятдесят, цей у нас сорок п'ять, цей у нас п'ятдесят п'ять, цей у нас тридцять, двадцять, сорок п'ять, двадцять п'ять. Дві ліркотримачі будуть у нас сто двадцять. Це я вроді би називав. Так, дрель у нас буде сто п'ятдесят, шприц у нас буде сто тридцять п'ять. Молоток. Молоток кіло шістсот п'ятдесят. Ціна за нього буде сто вісімдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Головки ржавенькі, але свої функції вони будуть. Ціна сто гривень. Патрончики маленькі. Їх тут три штуки по сорок п'ять гривень.
Ключ буде у нас тридцять п'ять, топор сорок п'ять. Навіси ось така кількість. Перерахуєте все попарно для того, для хазяйства, щоб було. сто гривень. Розвертки ось такі п'ять штук. Гарненькі, різні, різний набір. Ціна двісті гривень. Ніж десять гривень. Цей десять гривень. Це у нас якась така динамік чи мікрофон, не знаю. Нехай буде тридцять п'ять. Далі два сверла у нас буде двадцять п'ять. Три лерки у нас будуть сорок п'ять. Це у нас сегмент у нас буде двадцять п'ять. Ключ з деякими дефектами. Ну, немає гайки. І треба дивитись там якраз. Ціна за нього вісімдесят. Розвертки от такі дві штуки у нас будуть сто двадцять. Зубила сорок п'ять, сорок п'ять. Пробоєць такий у нас буде тридцять п'ять, такий у нас буде сорок п'ять, такий у нас буде сорок п'ять. Зубила у нас буде сорок. Так, квадрати, шестигранники, ціни буду називати. Так, ціна сорок, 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 тридцять, тридцять, сорок п'ять, сорок п'ять і сорок п'ять. Так, ручка у нас буде п'ятнадцять. Накатка така гарненька, мені ручка в неї сподобалась. Затискач до столу можна використовувати, як вам буде зручніше. Гайки латунні. Ось така річ цікава. Ціна за неї вісімдесят гривень. Так, хомут у нас буде п'ятдесят, цепка в нас буде двадцять. Далі переходимо до щось цікавого. Викрутки в нас будуть вісімдесят, кому там цікаво. Шайба в нас десять. Далі є ось такий під інструмент, датчик бієння. Ось так. І ось така річ. Ціни пропонуйте. Будемо домовлятися. Це відкручується, все вертиться, все працює. За цю річ будемо домовлятися, будемо обговорювати. Далі є е, патрон сто шістдесят з кулачками, все добре. Як бачите, сходиться, розходиться, ключ до нього є. Все працює дуже добре.
Легенько. Якщо комусь там дуже хочеться про нього обзор. Все є. Можна використовувати як тиски, можна використовувати як токарний патрон до якогось станка. Все з'єднується, роз'єднується. Ціна тисяча триста гривень і буде ваш. Далі є лерки-мечики. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, присилає фото того товару, який вам потрібен. І будемо домовлятися, будемо відправляти або ж відкладати. У мене є змога якраз відкласти ці речі на деякий період часу. На день, на два, на три, на десять, <laughs> кому як зручніше буде. А можна на наступний день якраз або ж в цей день відправити ці речі. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дякую за те, що додивляєтесь до кінця деякі, а деякі не можуть навіть до кінця додивитися, перемотують, якраз не дивляться і нічого не роблять. Тому, ну, для кого це я роблю? Я ж для вас все це ладнаю, якраз показую. Тому, будь ласка, якраз додивляйтесь до кінця. Буде ще дуже багато чого цікавого і дуже багато різних речей, які е, треба вашої уваги. На цьому все. З вас лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви вмієте і можете. Ви в мене найкращі. Гарного всім дня та мирного неба.